Добрий день, шановні семикласники! Запрошую вас на урок «Здоров'я, безпека та добробут». Всі люди протягом свого життя є пішоходами і пасажирами різного транспорту. Наша розмова сьогодні буде про безпеку пасажира легкового та вантажного автомобіля. Український філософ Григорій Сковорода говорив: «Ось вам сонце, ось дорога. Що людині ще потрібно для щастя?» А ви любите подорожувати? Оберіть колір кульки, і ви дізнаєтесь, з яким настроєм подорожуватимете протягом уроку. Червона. Ви творча натура. Отримаєте багато знань на уроці. Фіолетова. Ви життєлюбні. Будете задоволені своєю роботою на уроці. Рожева. Ви впевнені у своїх силах, а отже, зможете дізнатися багато нового. Синя. Ви умієте відчувати себе щасливим, а значить, успіх на уроці гарантований. Зелена. Ви мрійливі, і ваші мрії обов'язково здійсняться. У подорожі люди пізнають себе, розуміють, що по-справжньому важливо у житті. Зазвичай люди планують відпочинок заздалегідь. І постає питання, як подорожувати, який транспорт обрати. Від цього залежить безпека людини. Найбільш розповсюджений вид транспорту в наш час – це автомобільний. Практично кожна людина щодня стає учасником дорожнього руху, пішоходом, пасажиром легкового, громадського чи вантажного автотранспорту, водієм. Отже, вирушаємо. Уявіть, що ви пасажир легкового автомобіля і стали свідком такої ситуації. Макар та Надійка їхали в автомобілі з дідусем. Їм було нудно, і вони стали гратися пасками безпеки. То вставлять їх у замок, то виймуть. Поміркуйте, яку небезпеку може створити така гра. Продовжуємо. Пригадайте, що ж таке безпека? Безпека – це такий стан довкілля, коли не існує загрози життю, здоров'ю та добробуту людини. Непорушними принципами поведінки в небезпечній ситуації є передбачати, уникати, діяти.
Що ж таке легковий автомобіль? Легковим називають автомобіль, у якому до 9 місць для сидіння з водієм включно. Він призначений для безпечного перевезення пасажирів та їхнього багажу. Автомобільний транспорт вважають найнебезпечнішим із усіх, тому кожен автомобіль має бути оснащений засобами безпеки, які починають працювати в момент аварії та забезпечують зменшення або усунення загрози для життя і здоров'я пасажирів і водія. Такими засобами безпеки автомобіля є надувні подушки, спрацьовують при дорожньо-транспортній пригоді, підголівники захищають шию, паски безпеки утримують пасажира і водія від ударів об кермо, скло, спинку сидіння. А дотримання правил дорожнього руху – це запорука збереження вашого життя і здоров'я. Зараз ми з вами є пасажирами легкового автомобіля, тому повинні дотримуватися правил поведінки в ньому. Посадку та висадку з легкового автомобіля слід здійснювати не на проїзній частині, а в спеціально відведених місцях або біля бордюру та після повної зупинки транспорту і не зі сторони проїжджої частини дороги. Під час руху не можна відволікати водія, чіпати ручки дверей. Під час руху не висовувати руки і голову з вікна. Коли автомобіль перебуває в русі, не гратися гострими предметами. Обов'язково користуватися ременями безпеки. Вже ми засиділися в автомобілі, тому саме час зробити руханку. Прошу зайняти зручне місце, стоячи. Вперед!
Молодці! Продовжуємо далі. У містах і селищах для перевезення людей служать автобуси, легкові автомобілі, таксі. Та іноді трапляється, що людей, найчастіше в сільській місцевості, перевозять на вантажних автомобілях. Автомобіль завчасно спеціально обладнують. У кузові закріплюють сидіння на зразок лав від одного борту до іншого. У кузові вантажного автомобіля може розміститися стільки пасажирів, скільки є надійно закріплених місць. Зверху натягують тент, щоб захистити пасажирів від вітру, дощу, сонця. Ззаду прикріплюють драбину для посадки і висадки пасажирів. Попереду та позаду на тенті встановлюють розпізнавальні знаки «Люди». У кузові пасажири повинні сидіти спиною до напрямку руху, якнайближче до кабіни і якнайдалі від бортів. Отже, перевозити пасажирів можна лише в спеціально обладнаному вантажному автомобілі. Однак дітей до 16-річного віку забороняється перевозити у кузові вантажного автомобіля. Для уникнення небезпечних ситуацій дізнаємося про правила безпечного перевезення пасажирів вантажного транспорту. Щоб продовжити нашу подорож в якості пасажира вантажного автомобіля, уявіть поряд із собою когось із дорослих, адже перевозити в грузовому транспорті групи дітей можна лише в супроводі дорослих. Попереду й позаду обов'язково має бути встановлено розпізнавальний знак «Діти». Перед посадкою водій має ознайомити пасажирів з правилами розміщення в кузові, наголосити на правилах безпечної поведінки під час руху. Під час руху вантажного автомобіля потрібно дотримуватися таких правил безпечної поведінки. Не стояти в кузові, Не сидіти на бортах кузова. Не пересідати з місця на місце. Посадку в машину треба здійснювати тоді, коли вона стоїть біля краю тротуару чи на узбіччі дороги, користуючись драбиною. Висаджуватися з автомобіля треба тільки в сторону тротуару, до узбіччя дороги. Забороняється перевозити організовані групи дітей у темну пору доби, а у світлий час доби вмикають ближнє світло. Забороняється перевозити пасажирів у кузові самоскида, трактора, інших самохідних машин. Наша з вами автомобільна подорож добігає до завершення. Розгляньте малюнки. Змоделюйте уявно дані ситуації. На яких малюнках перевезення пасажирів порушено? Давайте звіримо наші відповіді. Перший малюнок, другий малюнок, третій малюнок, четвертий малюнок, п'ятий малюнок, шостий малюнок, сьомий малюнок. Отже, порушені правила перевезення пасажирів на другому, четвертому, п'ятому, шостому та сьомому малюнках. Обміркуйте, які саме правила перевезення порушено. Отже, сьогодні, будучи пасажирами легкового та вантажного автомобілів, ми з вами розглянули правила безпечного перевезення пасажирів цих видів транспорту. Для того, щоб бути впевненими в своїй безпеці, пропоную перевірити себе і дати відповідь на запитання. Якими засобами безпеки обладнаний легковий автомобіль? Чи доводилося тобі бути пасажиром у вантажному автомобілі? Яких правил слід дотримуватися в цьому випадку? Сподіваюся, що ви дали вірну відповідь. Запам'ятайте, кожен пасажир легкового і вантажного автомобіля повинен дбати про власну безпеку.
Проаналізуйте свою роботу на уроці, продовжуючи фразу одним реченням. Урок дав мені для життя. Було важко. Було цікаво. Я навчилась, навчився. Сьогодні я дізналась, дізнався. Мене здивувало. Тепер я можу. Я спробую. Англійський політичний діяч Бенджамін Дізраелі сказав: чим більше людина знає про те, що вже зроблено, тим більше в її силах зрозуміти, що потрібно робити далі. Домашнє завдання. Розробити пам'ятку або правила безпечної та етичної поведінки під час поїздки на легковому вантажному автомобілі, автобусі, потягом або іншими видами транспорту. Урок завершено. Дякую за увагу!